До Дня української мови та писемности ми, студентки четвертої групи Інституту журналістики Копитко Влада та Дар'я Ковган, зробили невеличке опитування.
Ми перевіримо, як добре студенти знають діалекти західних регіонів. Гвандіти.
Е, голосно говорити.
Балакати.
Говорити.
М, Балакати.
Ну, типу, багато говорити.
М, Телитися.
Е, під ковдрою накритися.
Може, притулятись?
Я теж так думаю, притулятись, напевно.
Дружити або кохатися, або щось.
Можливо, щось робити, не знаю, довго щось робити.
Кобіта.
Типа биться?
Я думаю, це типу подружка.
Дівчина.
Угу.
Це, напевно, або дружина, або дівчина, яка подобається.
Ласкавиця.
Можливо, це якийсь інструмент.
Блискавка, можливо, застіпка.
Лопата.
Щось приємне, турбота якась, я не знаю.
І останнє це кизлики.
Це щось з їжі?
Угу.
Можливо, млинці.
Я не знаю. Ні, реально, даже в мене предположень немає.
Якесь вбрання.
Палачинтовка.
Це якийсь одяг?
Можливо, плащ, не знаю.
Я не знаю.
Рушник.
Діалекти – це жива історія наших регіонів.
Знай їх, і ти краще зрозумієш свій рідний край.